Вітаю на каналі Наукові Публікації. Якщо ви займаєтесь наукою або тільки плануєте свою першу публікацію, ви точно зіштовхнетеся з питанням, куди подавати статтю, аби вона мала значення. І це справді важливе питання, адже різні журнали мають різні вимоги, репутацію та, звісно ж, різну аудиторію. І ще що гірше, на цьому ринку існують не лише надійні та престижні журнали, але й такі, хто просто хоче заробити на ваших статтях. Сьогодні ми розберемо, які типи наукових журналів існують, чи можна опублікуватися безкоштовно, які ризики пов'язані з хижацькими журналами та як відслідковувати нові журнали у вашій галузі. Якщо ви готові зробити свою публікаційну стратегію розумною та безпечною, тоді ми починаємо. Отже, перше питання: які існують типи наукових журналів? Виявляється, що головна відмінність між ними полягає в тому, як вони поширюють ваші статті. Давайте розберемося. Перший тип – відкритий доступ журналів, або Open Access Journal. Це коли всі статті в журналі доступні безкоштовно для читачів. Звучить чудово, так? Але є тут і свій підводний камінь. Автори часто платять за те, щоб їхня стаття була опублікована там. Це називається Article Processing Charge, або АПК. Плюси: статті доступні для всіх, а отже мають більшу видимість та цитованість. А мінуси – інколи вартість публікації може бути надзвичайно високою. Яка тут наша порада? Якщо у вас є можливість покрити витрати на АПК, обирайте відкритий доступ. Це збільшить вашу аудиторію та шанси на цитування. Другий тип – журнали закритого доступу. Subscription-based Journals. Це протилежність відкритого доступу. Журнали продають свій доступ до статей через підписку. Автори зазвичай не платять за публікацію, але й не дуже широка аудиторія має вільний доступ до статті. Плюси тут – безкоштовна публікація для авторів, а мінуси – статті можуть залишатися непоміченими через обмежений доступ. І третій тип – гібридні журнали. Це свого роду компроміс. Журнали пропонують авторам вибір: або залишити статтю за підпискою, або заплатити АПК та зробити її відкритою. Але є нюанс: вартість АПК у гібридних журналах часто навіть вища, ніж у звичайних відкритих. Тепер поговоримо про те, на які ще типи можна розділити наукові журнали. Рецензовані журнали Peer-Reviewed Journals. Це класика наукових публікацій. Перед тим, як ваша стаття побачить світ, вона проходить перевірку експертами з вашої галузі. Це може зайняти час, але це гарантує, що ваша робота відповідає високим науковим стандартам. Ще є хижацькі журнали. Ось тут все вже сумніше. Хижацькі журнали тільки виглядають науково, але насправді їхній інтерес – отримати гроші з авторів. Ніякого реального рецензування, ніякої перевірки. Заплатив – Опублікували. А що далі? Невідомо. Які тут головні ризики? Вашу статтю можуть просто видалити через закриття журналу. Ваша репутація постраждає, якщо рецензенти знайдуть, що ви публікувались у хижацьких журналах. І жодних гарантій, що стаття взагалі буде опублікованою, немає. Як перевірити журнал? Перш за все, перевіряйте, чи входить журнал до баз Scopus, Web of Science або DOAJ. Якщо його немає в цих списках, це вже тривожний сигнал. Детальніше про те, як захистити себе від такого типу журналів, в нашому минулому відео. То що, майже всі публікації коштують грошей? Ну, не зовсім так. Є кілька способів публікації безкоштовно. Журнали без АПК. Деякі відкриті журнали не беруть грошей за публікацію. Стипендії або гранти. Університети чи наукові фонди часто покривають витрати на публікацію. Препринти. Попередні версії статей в відкритих архівах. Вони не замінюють офіційних публікацій, але збільшують вашу видимість. І академічні журнали університетів. Вони часто публікують безкоштовно, але їх вплив може бути меншим. Щоб знаходити нові та надійні журнали, використовуйте Scopus або Web of Science. Шукайте за ключовими словами або темами. Google Scholar Alerts. Налаштовуйте сповіщення на вашу тему. ResearchGate та ORCID – це платформи, які рекомендують журнали для ваших робіт. І DOAJ – це база даних якісних відкритих журналів. Отже, обираючи журнал, звертайте увагу на тип доступу, процес рецензування та репутацію. Публікація в хижацьких журналах може зашкодити вашій репутації. Завжди перевіряйте журнал у Scopus, WoS або DOAJ. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, якщо у вас були проблеми з публікацією. І до зустрічі в наступних відео!